Мені прийшла посилочка з Китаю, така здоровенька. Я вже загальний пакет відкрила, і там ще три пакунки. Так, і ось так. Почнемо з цього. Я знаю, що тут. Здогадуюсь. Це, як завжди, мої улюблені фонарики, лампочки, чи як їх називаються, які реагують на м, рух, вмикаються, заряджаються від ю ес бі, міні-ю ес бі, приклеюється магнітка ззаду і вмикаються на рух. Дуже гарні, довго тримають, е, світло, заряд акумуляторної батареї. Дуже корисні у шкафчиках, де темно або немає світла. Або під час вимкнення можна в туалеті, <laughs> наприклад, як я використовую. Друга посилочка з Китаю. Це для зберігання різних речей така сумочка. Якщо, наприклад, зимові речі вже треба заховати подалі, то можна використати таку сумочку. Тут ще такий, така емблемка. Такий пакованчик, так сказати. О. Він тут з ручкою. Зараз. На застібці. Отак от. Сюди щось кладемо. От такий, як чемодан такий. Цілий чемоданчик. Ось він. Цілий чемоданчик такий. Але він зараз сплюснувся, бо він нічим не заповнений. Такий цупкенький матеріальчик. Десь розмір п'ятдесят на сорок і в висоту десь двадцять сантиметрів. Ось такий чемоданчик. Ну, може, заповненим покажу пізніше. Також звідси випав такий пакуночок. Це корисна річ, я, я сподіваюся на це. Такий короб, така коробочка.
для цього, для дрібничок. Можна сюди висипати оці застібки. І спеціальний пристрій, яким ці застібки треба закріплювати на одязі. Ось на ці щипчики вдягаємо такі резиночки. Наступний пакуночок. Щось так цікаво запаковано, мабуть, щось дуже... Ага, я зрозуміла, що це. Це пор-, портативний, чи як називається, Wi-Fi камера. Wi-Fi панорама камера. Це для догляду за дачею, наприклад, щоб грабіжники не прийшли. Або ще для інших цілей. Тут інструкція, тут якась карточка. Треба буде с-, ісканувати спра-, програму, зісканувати. Це переходник, який в лампочку вкручується, мабуть. Я ще не розібралась, не знаю. І сама Wi-Fi камера. Вона повертається триста шістдесят градусів. Е, І так також крутиться. Е, З допомогою, е, програми вона буде керувати цією камерою.